Добрий день, шановне панство. Зараз середина жовтня, і жовтень у нас, будемо казати, багатий на то, що ми виростили. І, в принципі, в жовтні вже, напевно, буде закінчуватися наша зелень. І я зараз розкажу, чим я годую в жовтні місяці нутрій. Основним кормом, як завжди, в мене є гранула. Далі. Кухонні відходи. Це обрізки від яблук, які ми сушимо, а то все з кухні. Далі. Зараз ще ми маємо яблука. Яблука основні соковиті корми. В принципі, яблука закінчуються вже. Ну, ще не закінчуються. Я думаю, що з яблуками я ще е, дам ради десь до початку листопада. А вже, напевно, в листопаді буду переходити на, ну, вже на другі соковиті корми. Так, також, бачите, нутріям, які на відгодівлі, я даю трошки е, картоплі, соковитих кормів. Для тих, хто маленьких нутрій, я ріжу гарбуз, маю маленькі ось гарбузики, які вони довго не полежать, і я їх вирізаю. Нутріям також, який підпорчений буряк, даю е, вагітним, не вагітним, а тим нутріям, що відгодовлюють е, малих, яким самкам, які годують, то я ще даю по одному на вечір по одному качанові кукурудзи. Тепер з зелених кормів, в принципі, з того, що в мене є. Топінамбур. Топінамбур бажано згодувати до середини листопада, бо він потім починає е, сохнути. Далі стебла кукурудзи. Вибираю ще, які є зелені, і даю нутріям. Е, почав обрізувати по одному рядкові, прибираю буряк, то ми маємо гичку буряка. Почав прибирати з города е, кабачки і гарбузи, то я бадилля і кабачків і гарбузів теж даю. Вони перебирають, що от маленькі кабачки також що ріжу. Капуста, листя капусти. Гірчиця в мене закінчується. Я того року пізно її, ран, дуже рано її посіяв, і вона дуже вимахала, що аж почала вже цвисти. Так, на городі ще полю зело ось таке є, і вони його дуже добре їдять.
Також е, виноград. І там по дорозі я йду, хтось посадив на узбіччі виноград, гілки винограду. Я рву і теж даю нутріям. Далі. Травичку. Травичка, якщо є, то я рву небагато, і бо вже її, в принципі, і немає. То я, якщо траву, то даю лише маленьким нутріям, порозкидаю по вольєрі, щоб, е, ну, щоб малі собі смакували, вибирали, бо мале, мале нутриня не вчепиться до стебла кукурудзи, а травичку чи кульбабу якусь травички, чи молоду травичку нутриня візьме і воно буде їсти. Для малих нутринят подрібнюю яблука на кусочки дрібненькі ріжу, їм кидаю, щоб вони мали доступ. Також, так як на салати, подрібнюю гарбуз дрібненько розкидаю по вольєрі, то нутринята їдять. Ось такий в мене раціон. Невибагливий, напевно, в принципі, нічого не купляю, ну, крім зернових. Покупка на даний момент тільки з зернові макухи. От. І все остальне ми маємо зі свого городу. Так що дякую за увагу. Вирощуйте нутрії, отримуйте хороше м'ясо. До побачення, всього найкращого.